Олексій Данілов долучається до нашого ефіру, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Олексію В'ячеславовичу, вітаємо вас.
Вітаю.
Росія розраховує, що може зруйнувати українську енергетичну інфраструктуру швидше, ніж Україна здатна її відновлювати. Що можна протиставити цій стратегії ворога?
Ну, я хочу сказати, що мета ворога, вона всім відома. Це знищення нас як країни. І коли вони не можуть нас знищити військовим шляхом, вони пішли до такого гуманітарного тероризму, от, який вони на сьогоднішній день супроводжують. Знищення інфраструктури, від якої залежить життя е, малечі, людей літнього віку, це вже не зовсім війна, це вже зовсім інші, інші злочини. Але е, ворог нічим не гребує для того, щоб досягти своєї мети. Мета для нього, ще раз наголошую, зрозуміла. Він е, хоче нас знищити як націю. Хоча я можу сказати, сьогоднішня промова пана Патрушева, яка відбувалася на засідання е, секретарів Ради нацбезпеки стран С Н Г, які вони там збирають, то вона була трошечки дивна. По-перше, я хочу звернути увагу наших телеглядачів. Вони поміняли сьогодні словосполучення «Захід» на словосполучення «англосакси», що є вкрай таким чутливими речами. Можу сказати, що це речення вів свого часу Сталін, от, коли він відповідав Черчиллю на відому річ. От. І друга, він почав говорити про простих українців, які нібито, скажімо так, от, категорично проти війни. І ось в Києві засіла хунта, стара їх історія, що з чотирнадцятого року. От. Вони зараз шукають всі спроби для того, щоб взяти перерву. Вони хочуть і, і просять дуже поважних людей в світі, щоб ми підписали якісь угоди. От. І роблять от те, що вони роблять сьогодні, це, умовно кажучи, предпосилки для того, щоб змусити нас це зробити. Наша позиція доволі проста, президент її чітко артикулював. Хай забираються з нашої землі, нам зайвого не треба, своє ми віддавати не будемо і будемо захищати свою землю. І для того, щоб все це припинилося, їм треба звідти просто піти і зрозуміли, зрозуміти раз і назавжди, що ми різні. Вони там сьогодні опять стали казати, що ми брати, що ми єдиний народ, що ми спільно жили все життя, у нас спільна історія, у нас навіть мова різна. От, я ще неодноразово казав, що ми Європа, а вони Азія. Ось, ось, ось вся різниця, якщо так стисло. Те, що стосується їхніх намагань знищити нашу інфраструктуру, ви знаєте, що так, це боляче.
Так.
На сьогоднішній день відключення йдуть по всій території нашої країни. На жаль, от, потерпають майже всі населені пункти, включно з е, столицею. От, але я хочу зауважити, що це війна, і ми маємо бути готові до цих речей. Але перемогти вони нас не зможуть.
Пане Олексію, а, а, але вибачте, уточнення, чи зможе Україна оперативно або виготовляти, або придбати за кордоном трансформатори і інше обладнання, яке необхідне для відновлення підстанцій?
Я хочу сказати, що ми готувалися, і наша енергетична система дуже потужно готувалася до військових дій в тому числі. Я хочу сказати, що була е, ретельна перевірка всієї нашої системи. От, я можу сказати, що ми підключилися до енергосистеми Європи. От, і за необхідності ви чули заяви е, поважних людей, які займаються енергетикою Європи, що нам буде надана допомога в цьому питанні, саме те, що стосується постачання електрики. От. А те, що стосується трансформаторів, так дійсно веде зараз велика робота. Роботу веде президент країни, міністр закордонних справ, всі, які до цього долучені, і країни нам допомагають на сьогоднішній день хто як може. І це не тільки трансформатори, це і великі станції, які виробляють мобільну, мобільні станції по вигадку енергетики і багато інших речей. І на сьогоднішній день я більш ніж впевнений, що світ буде допомагати чим далі, чим більше. От, ворог не зможе в такий спосіб от, примусити нас до тих речей, на які він сподівається. Тому що ми є спільно з усім цивілізованим світом, от, і весь цивілізований світ, той, який є цивілізованим, нам на сьогоднішній день допомагає.
Пане Олексію, а чи можливо посилити якось фізичний захист трансформаторних підстанцій, з приміром, збудувати захисний периметр або забезпечити заглиблене встановлення?
Справа в тому, що цих станцій багато, це не один, не два, не десять об'єктів, їх, їх тисячі. Звичайно, ми робимо все необхідне. От, якщо ви спостерігали, в яким візуально, як виглядали станції там до війни і як вони виглядають зараз, то ті люди, які професійно займаються цим питанням, побачать, що там є велика різниця. Але я хочу сказати, на жаль, ці е, е, снаряди падають з неба, от, і захистити повністю будь-яку станцію, ну, це вкрай складне, складне завдання. Але ми робимо все від нас залежне для того, щоб це відбулося.
Давайте поговоримо ще й про інші проблемні моменти. Це, до прикладу, дефіцит вугілля. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Сахарук вчора. Його доведеться імпортувати, за словами керівника. Як ви це прокоментуєте?
Дивіться, те, що стосується дефіциту, який на сьогоднішній день є в нашій країні, от я хочу сказати, ще раз наголосити всім, що ми знаходимося в стадії війни.
Так.
Ми на якої, не на якоїсь там прогулянці, ми на якоїсь там відпустці. Війна, яка почалася в лютому чотирнадцятого року, а активізація в лютому двадцять другого року, вона на сьогоднішній день відкладає свої відбитки на всіх процесах нашої життєдіяльності. Те, що стосується вугілля, те, що стосується газу, те, що стосується інших речей. Ще, ще раз наголошую, ми розуміємо, де що відбувається, от, розуміємо, в який спосіб робити е, іншуренс, от, для того, щоб наша країна якомога менше і наші громадяни потерпали від е, тої агресії, яка на сьогоднішній день йде з боку Російської Федерації. Це не тільки питання вугілля, це багато питань, це ж, дивіться, війна – це справа багатокомпонентна.
От, і життя людини багатокомпонентне. Нам треба забезпечити і вугілля, і воду, і їжу, от, і багато-багато інших речей, медичне забезпечення. От, тому воно все контролюється, наскільки ми можемо це в умовах війни контролювати.
Пане Олексію, в контексті тих терористичних обстрілів, які Російська Федерація здійснює протягом останнього часу, от західні медіа повідомляють, що Іран вже передав Росії партію балістичних ракет. Що може протиставити Україна цій загрозі? Чи є вже бачення або дієвий механізм?
Давайте ми е, це питання на дві частини. Якщо Росія вже в Ірані просить ракети, тоді мова йде про те, що в Росії вже немає достатньої кількості цих ракет для того, щоб самостійно вирішувати питання війни з нами. Те, що стосується Ірану, у нас немає на сьогоднішній день підтвердження сто відсотків, що ця подія відбулося. Відбулася. Єдине, що ми можемо стверджувати, що ці шахіди, які на сьогоднішній день відправлялися на нашу територію, це шахіди іранського виробництва. Якщо ми побачимо першу іранську ракету, відразу буде відповідні зроблені наші публічні заяви з цього приводу. Те, що стосується взагалі Ірану, ну дивна така ситуація. Країна, яка з сімдесят дев'ятого року знаходиться під санкціями, в сімдесят дев'ятому році там закінчилася демократія. На жаль, бачите, санкції не завжди спрацьовують, якщо вони були в змозі зробити так звані шахіди, які на сьогоднішній день, от саме наша енергетична система потрапляє об'єкти іншої інфраструктури від цих шахідів. І те, що росіяни мають спільну мову, умовно кажучи, саме з цією країною, країни, яка в багатьох країнах світу визначена як країна-терорист, от, ну це про що, це про щось говорить. От. Тому, дивіться, ресурси Російської Федерації, вони не є безмежними. Ми чітко розуміємо, скільки вони можуть в місяць виробляти того чи іншого озброєння. От, і повірте, ми накрокуємо тільки до, до перемоги. Кожного дня триматися, триматися і ще раз триматися. Те, що стосується безпосередньо ракет, я хочу наголосити, що останнім часом нам партнери стали допомагати більшим. У нас з'являються вже засоби ураження, яких у нас з вами не було ані в березні, ані в квітні, хоча ми дуже, пам'ятаєте, дуже просили, щоб тоді нам давали саме цю допомогу, те, що стосується протиповітряної оборони. Зараз ми від Іспанії отримуємо дуже потужні речі, які будуть дозволяти захищати наше небо.
Пане Олексію, а я хотів би уточнити, чи готується Україна до потенційного постачання балістичних ракет з Ірану, тому що, до прикладу, Юрій Ігнат, який речник повітряних сил, сказав, що вони більш точні, ну краще підготовлені, зроблені навіть, ніж російські.
Давайте я вам дам таку відповідь. Коли почалася війна, ми і були ракетні атаки, які ми маємо моніторинг кожного дня в режимі онлайн, ми мали обмежену спроможність збивати будь-які ракети.
Так.
От, але Наші військові от, в процесі цієї війни вони навчилися навіть тими засобами, в яких не є можливість збивати ті чи інші речі, ми збиваємо, ми починаємо збивати. Ще раз наголошую, якщо з'являться ці іранські ракети в нашому небі, о, давайте подивимося, в який спосіб ми можемо з ними боротися. Я не хочу на кого лякати, ще раз наголошую, Збройні сили працюють на, навіть тут сто відсотків не словосполучення не, не є, скажімо так, я не знаю, наскільки вони працюють, набагато більше. Працюють все. На ставці Верховного Головнокомандуючого, яка відбувається два-три рази на тиждень, от, обов'язково розглядаються всі питання, і я можу сказати, на ставці, яка була вчора, саме питання протиповітряної оборони було на порядку денному, воно було е, президентом е, з великим акцентом. Більш того, на, на наступному засіданні, яке відбудеться найближчим часом, це питання буде мати продовження, буде мати розуміння, в який спосіб захищати наше небо від будь-яких ракет, російських, іранських тощо.
І ще одне коротке уточнення, не будемо приділяти цьому багато уваги. В західних медіа з'явилася інформація, що артилерійські снаряди Росія через різні схеми отримує від Північної Кореї. Чи можете ви це підтвердити або спростувати? Чи є інформація в Україні?
Ну, дивіться, Росія, Північна Корея, Іран – це всі країни, які, скажімо так, от є країнами, які не визнаються цивілізованими світами як демократичні цивілізовані країни. Це всі країни-терористи. От. Я би хотів зауважити, чим скоріше Росія буде визнана країною-терорист всіма е, світовою спільнотою, тим швидше буде та перемога, до якої ми крокуємо. А те, що стосується постачання снарядів з країни, яку ви зараз щойно згадали, мова якраз іде про те, що в Російській Федерації не без, не, нема такого бездонного, скажімо так, от, е, без, бездонних складів з цими снарядами, які у них є. Вісім місяців війни вони так само, скажімо так, вичерпуються, їх стає все менше і менше, і з кожним днем ми наближаємося до нашої перемоги.
Пане Олексію, та заява Росії про вихід із зернової угоди, яка виявилася блефом. Але ж зберігається ризик того, що Москва може знову відмовитися її продовжувати, коли через два тижні закінчиться початковий термін її дії.
Російська Федерація див, дивні люди, вони один день кажуть одне, на другий день друге, потім вони повертаються до першого. Їх заяви, вони, ще раз наголошую, вони доволі таки строкаті, і їх коментувати мені вкрай складно. Я можу сказати, що коли мова йде про е, речі, пов'язані з їжею для людей, які на сьогоднішній день може бути в стадії голоду, от, і це буде тоді вже буде катастрофа для цілих країн, то Путін і ті, хто в Кремлі приймає таке рішення, вони мають бути свідомі, що ну це ж тоді ну по-іншому має це назву. Ну одна справа, вони оголосили війну нам, от, але вони ж оголошують тоді гуманітарну війну всьому світу.
Так, і пане Данілов, наостанок, менше хвилин на відповідь, будь ласка, але вкрай важливо. В Херсоні почали зникати триколори, з'явилась про це інформація, навіть відео підтвердження. Чи дійсно це так і з чим це пов'язуєте?
Чому тільки в Херсоні?
Ну, я, я бачив тільки в Херсоні.
О, дивіться, ці триколори, ці триколори зникають, як тільки там приближаються наші Збройні сили, відразу зникають колаборанти спільно зі своїми триколорами.
Я...
От. Повірте, розуміємо, що відбувається, так само відбувалося і в Ізюмі, так само відбувалося в інших містах, до яких підходили наші Збройні сили. Це каже про те, що, мабуть, скоро в Херсоні щось буде цікаве відбуватися. Там же не тільки триколори, там же і пам'ятники, скажімо так, десь поділися, і багато інших речей.
Тоді ми... Дійсно, тоді ми спостерігаємо за ситуацією, ми тримаємо руку на пульсі і зберігаємо інформаційну тишу, про що просить нас військове керівництво. Дуже вам дякуємо. Олексій, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, долучався до нашого ефіру.